Чоловік військовий закритий, стриманий, що приховує в собі. Він сильний зовні, але всередині порожнеча. Це чоловік, який навчився виживати, а не жити. Він не плаче, не говорить про почуття. У нього було багато втрат. Він вміє ховати біль, і навіть коли ти поруч, ти відчуваєш холод. Він хоче бути з тобою, але боїться себе поруч з тобою. Боїться слабкості. У нього свій світ, де всі на відстані, але ти стала винятком. Тебе він пустив ближче, ніж інших, і це лякає його ще більше. Не тисни, він не відкриє це силою, але твоє прийняття – це єдина мова, яку він поки розуміє, і поступово він почне говорити мовчки, через дії, якщо ти залишишся. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши плюс мені в особисті повідомлення.